Тож тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписалися на наш канал, якщо досі цього не зробили. Там у вас є можливість поставити свої вподобайки або ж дизлайки, коментувати наші відео, а також поділитися ними із друзями в соцмережах і таким чином підтримати наш проєкт. А тим часом має можливість поспілкуватися із Оленою Щербан, заступницею виконавчого директора Центру протидії корупції. Вітання, пані Олено.
Вітаємо.
Пані Олено, з вами хочемо поговорити про одіозних народних депутатів, які, знову ж таки, попалися на корупції. Зокрема, днями НАБУ зайнялося Андрієм Одарченком, який намагався дати хабар Мустафі Наєму, а також ще один Сергій Лабазюк, теж ще один депутат, і в нього теж відбулися обшуки, теж пов'язано із спробою підкупу топ-посадовців у сфері відновлення. То як ви можете прокоментувати ці всі справи, чи, і як ви розцінюєте те, що настільки активізувалися наші антикорупційні органи?
Насправді, дійсно, цього тижня можна сказати, назвати таким тижнем буму, особливо що стосується таких гучних реалізацій щодо топ-посадовців нашої країни, зокрема народних депутатів. І в понеділок також була е, не менш гучна, насправді, справа по своїй суті щодо керівництва Держспецзв'язку. Е, я, в принципі, активізацію антикорупційних органів ми спостерігаємо, насправді, чесно кажучи, останній рік це точно, і я особисто це пов'язую якраз з тим, що е, півтора роки тому в, до спеціалізованої антикорупційної прокуратури був призначений новий керівник, і я нагадаю, що тоді конкурс свідомо дуже довго затягували з подачі у нашої влади, і, зокрема, затягували зараз, як ми бачимо, через те, що відсутність головного антикорупційного прокурора в країні, вона точно ставила на гальмо розвиток і от подібного роду реалізації. І зараз ми бачимо активно, як антикорупційні органи набирають свої обороти. Це і справа Всеволода Князєва, голови Верховного суду, яка була, це і реалізація величезних схем в фонді держмайна, яка також відбулася цього року. Це ряд затримань на хабарях народних депутатів, тобто зараз ті, які відбулися цього тижня, це вже, скажімо так, інші кейси, але до того ми бачили також затримання народних депутатів. І насправді з одного боку, такі е, масштаби корупції, вони також вражають, і вони дійсно е, мають наслідком те, що нас як країну, в принципі, критикують за корупцію з одного боку, але з іншого боку, ці реалізації свідчать про те, що, е, напевно, все-таки, ну, є в нашій країні інституції, які здатні викривати посадовців незалежно від їх посад і незалежно від їх статусу та сфери впливу. І насправді це дуже радує, і це, власне, не так свідчить, можливо, про збільшення обсягу корупції, як свідчить про збільшення обсягу роботи антикорупційних органів, що насправді не може нарадувати, не радувати, особливо на тому фоні, коли від саме боротьби з корупцією залежить дуже багато глобальних процесів, наша інтеграція до Європейського Союзу, наше фінансування в умовах війни з боку партнерів. Але, звісно, є інший бік, особливо справи щодо народних депутатів. Вони ем, сумно тут якраз через те, що е, саме від народних депутатів якраз і залежать ключові рішення з нашою, пов'язані з нашою європейською інтеграцією. Так?
Мгм.
Саме вони в парламенті повинні голосувати закони а, щодо реформ, і ті закони мають бути гарної якості, ті закони мають дійсно приводити до ладу нашу систему до кінця і антикорупційну, і інші реформи. Що ми бачимо, що в парламенті насправді є дуже серйозний спротив, особливо коли мова йде про голосування всього, що стосується антикорупційних органів, кримінального права, кримінального процесу, все, що в чому депутати вбачають особисту загрозу особистої безпеки, а коли ми бачимо, що частина з цих депутатів є відверто, ем, скажімо так, недоброчесними і підозрюються навіть у корупції, то ми розуміємо причини, чому так відбувається. Так? Тому що там в унісон з тими затриманнями НАБУ і САП е, голосувалися важливі рішення в парламенті, це збільшення чисельності НАБУ, це, власне, зміни до закону про запобігання корупції і перше читання е, славнозвісної реформи спеціалізованої антикорупційної прокуратури, яку вже партнери і суспільство вимагає дуже давно. Але от якраз на цьому етапі відбувалося там ряд маніпуляцій, депутати намагалися зробити все, правоохоронний комітет парламенту, аби залишити прокуратуру антикорупційну під власним контролем і можливості впливу свого на антикорупційну прокуратуру зберегти в законодавстві, і довелося цей закон комітету там переголосовувати. Тому зараз є багато інших нагальних змін, які потрібні, які теж вимагають партнери, ну, але наші депутати, на превеликий жаль, не поспішають їх робити. І, власне, ці кейси – це яскраве свідчення, чому? Чому вони цього не роблять. Е, ну, що це означає? Це означає, що е, насправді треба дисципліновувати, приводити парламент до ладу, тому що, ну, мене особисто непокоїть ця історія, що вони потрапляють е, їх ловлять на хабарях, уже це можна назвати систематичним, так, тобто ми лише влітку там бачили кейси по пані Марченко, там був Гунько, а, також народні депутати, тобто це вже схоже на систематичну історію, і це, ну, дуже негативна. Я сподіваюся, що останні реалізації вони якось будуть більше дисциплінувати і більше приводити до ладу голосування в парламенті, адже, ну, це відповідальність за долю нашої країни.
Пані Олено, чи не трапиться так дійсно, як казав один із адвокатів, я так пригадую, нібито Одарченка в суді, про те, що скоро не залишиться депутатів голосувати у Верховній Раді, адже всі будуть сидіти в СІЗО чи за ґратами. Чи таке дійсно реальне, на вашу думку? І як ви взагалі розцінюєте такий рівень корупції, та особливо і серед правлячої партії «Слуга народу», і серед інших?
Ви знаєте, для мене, ну, як для людини, яка працює в антикорупційній організації вже е, роки, це не дивно. Тобто для мене це не є сюрпризом, тому що я часто працюю з парламентом, я аналізую законопроекти, спілкуюся, буваю на комітетах, бачу, як приймаються рішення. Тобто і о, в моїх очах те, що відбувається, і те, що їх ловлять на хабарях, лише підтверджує мої припущення. Так? Коли я бачу, що а, конкретні важливі питання там стають предметом політичних торгів, коли депутати е, там розводять, придумують якісь банальні прості причини, аби заблокувати важливі закони. Ну, тобто я десь розумію, що причини в цьому часто дуже е, досить банальні і також пов'язані з корупцією. От коли відбуваються такі реалізації, це просто зайве підтвердження того, що це є. Якщо коментувати дійсно слова адвоката Одарченка, то, чесно кажучи, є проблема з, дійсно в парламенті, це вже не секрет, з голосами за важливі рішення. Ми бачимо, що монобільшість, в принципі, вже давно розвалена, і будь-які рішення необхідна більшість в парламенті, вони не можуть голосувати їх самостійно, їм треба підтримка інших фракцій, часто такими фракціями стає теж О П З Ж, колишнє, що, що нам дуже часто не подобається, і ми розуміємо, що, власне, дійсно, що чим більше депутатів е, зникає з парламенту, тим, тому що там умовна логіка може бути в тому, що навіть якщо депутат корупціонер, але якось там в офісі президента йому можуть наказати, він може голосувати рішення, якісь навіть хороші, так, коли це треба, коли це вимагають партнери, але, ну, знову ж таки, якщо не очищувати цю систему, якщо не показувати, що немає недоторканих, ми розуміємо, що, ну, це просто може перетворитися в хаос, і то, цього точно не потрібно допускати.
На мій погляд, тут ми взагалі як країна, так і український парламент треба трошки приводити до реальності, тому що ми знаходимося в стані війни, війни, коли на фронті насправді дуже тяжка ситуація, і дозволити собі при цьому от подібну поведінку, десь це, мабуть, уже до питання більше до кримінологів, до психологів і психіатрів, тому що коли люди починають в такі страшні часи брати гроші, ну це також брати хабарі, розуміючи, що ти фактично наживаєшся часто на е, крові, тому що ці гроші дуже не легко даються нашій країні, і для того, щоб ми взагалі мали можливість щось робити, щодня гинуть наші військові, наші громадяни. Тому, ну, це абсолютно цинічна річ, що відбувається. Мені здається, що і суспільство повинно також на це дуже жорстко реагувати, тому що парламент український, ну, просто стає якимось обличчям, так, хабарників і, ну, сумнівних парламентарів, які чомусь сьогодні представляють український народ в парламенті. Але, ну, я мушу сказати, що це не стосується, звісно, всіх депутатів. Є досить багато гідних депутатів, і мені дуже шкода, що часто вони теж страждають просто через те, що мають таких от колег. Але е, ну, тут вихід лише один: позитивні е, добропорядні сили, як в парламенті, так і в суспільстві, вони повинні об'єднуватися і протиставляти себе ворогу. І, власне, от подібні е, випадки мають жорстко каратися в нашому суспільстві в період війни. Е, інакше ми просто, ну, втратимо шанси і погрязнемо у внутрішній корупції і, власне, і дозволимо ворогу просто себе знищити.
Пані Олено, але ж саме цікаво, що я так розумію, що ось ці випадки корупції, вони вже пов'язані саме із відновленням, тобто ці нардепи і той самий Лабазюк, і той Одарченко, вони вже проробляють якісь схеми того, яким чином деребанити і пиляти кошти на відновлення.
Саме так, всі кейси, тому що взагалі в загальному мова йде про насправді навіть не дві справи, їх більше, є три справи, і підозрюваних у цих справах дещо більше, тому що там є підприємці, там є представники державних підприємств, там є, власне, кейс третій, де приватні підприємці пропонували міністру гроші, і сьогодні також обираються запобіжні заходи. Дійсно, що мене вражає в цих кейсах і вражає, і насторожує, що коли ми говоримо, наприклад, про нардепа Одарченка, то це перший там в нашій історії зафіксований хабар у криптовалюті.
Угу.
І, власне, Про що це говорить? Власне, в цьому випадку цей хабар вдалося зафіксувати саме тому, що ну, мав, був викривач, який, власне, ми розуміємо, топ-посадовець агентства відновлення Мустафа Наєм, який, очевидно, звернувся до правоохоронних органів, і всі ці перемовини відбувалися під контролем правоохоронних органів. Саме тому воно стало відомо і вдалося задокументувати саме факт отримання хабаря у криптовалюті, тому що на практиці ми ж розуміємо, що це дуже складно. Так? Тобі дали гаманець, прийшли віртуальні гроші, це дуже важко вичислити, що цей гаманець знаходиться часто саме в тебе, тобі належить і так далі. Тому мене непокоїть та ситуація, що ну, насправді це вже може бути така досить поширена історія, коли саме криптовалюти використовують в якості хабарів, відкатів.
Угу.
І тут е, треба шукати теж системні зміни, в тому числі з залученням того ж парламенту, як з цим боротися, тому що е, ну, криптовалюта, крім того, що вона е, часто є дуже зручним таким е, ресурсом, фактично зручними грошима, але з іншого боку вона несе в собі дуже серйозні ризики і може для того, аби відмивання, власне, коштів, отримання хабарів і так далі. Тому тут потрібна ціла стратегія, як, власне, з цим боротися і цього не допускати, просто тому що це дуже важко зафіксувати, але ну, життя показує, що і таке можливо вже, що насправді радує. Ну і о, другий нардеп Лабазюк, то він вже не був таким винахідливим, він дарував, не дарував, а, власне, давав хабар о, грошима у вигляді сто п'ятдесят тисяч доларів в готівці. По ньому поки що запобіжний захід не обрано, і це трохи насторожує, тому що підозри всі отримали в один день, але ось якщо вже Одарченко обрали запобіжний захід у вигляді взяття під варту і іншому підприємцю зараз обирають, то судовий процес по Лабазюку ще не почався. Я нагадаю, він член досить впливової теж фракції політичної сили в парламенті, яку свого часу пов'язували з олігархом Коломойським «За майбутнє».
Угу.
І ця політична сила також там має свої серйозні ресурси і свій вплив в, і в певних регіонах нашої країни, і взагалі. Я думаю, що докази, оприлюднені під час запобіжного заходу, покажуть нам більше, але якраз за цим процесами всіма потрібно дуже ретельно слідкувати, адже ну, я переконана, що ці впливові люди будуть використовувати всі наявні ресурси, аби ставити палки в колеса при розгляді цих справ і подальшому їх руху.
Пані Олена, цікаво, якщо говорити про випадок із Одарченком, то як ви розцінюєте те, що під час судового засідання захист Одарченка просив суд про допит Мустафи Найєма?
А, ну, дивіться, е, насправді вже Мустафу Наєма вже всі зрозуміли, хто, хто є викривачі у цих справах, і насправді зазвичай е, є така практика обрання запобіжного заходу якраз на стадії е, після підозри. Е, в судах, в принципі, дуже рідко допитують там свідків чи викривачів цих. Е, Суд зазвичай більше оцінює, наскільки обґрунтована підозра, і це оцінити можна також за наявності записів, тобто тих негласних слідчих дій, які були представлені і надані у вигляді доказів. І далі суд оцінює ризики, так, при обранні запобіжного заходу, тобто наскільки там фігурант ухилявся від відповідальності, наскільки він має різні зв'язки для того, щоб, власне, впливати на свідків, тиснути. І, очевидно, у випадку Одарченка такі ризики були встановлені самі високі, оскільки йому обрали запобіжний захід у вигляді взяття під вартою, але за загальною практикою ні свідків, ні викривачів на цій стадії взагалі не допитують, так? І е, далі вже допитувати і опитувати їх можуть в судовому процесі при розгляді справи по суті. І я думаю, що це станеться не так довго, тому що зазвичай от справи про хабарі, які вже задокументовані на цьому етапі, вони досить швидко передаються до суду, тобто це не рік чи два, тобто я думаю, що це там два-три місяці, і ця справа буде скерована до суду, і там уже, по суті, звісно, будуть опитувати, тому що, в принципі, допит свідків на досудовому розслідуванні не, не є головним доказом ніколи. Зазвичай він для збору інформації береться, так, а інші докази, там, зафіксовані розмови, це, звісно, а далі вже суд в судовому розгляді, по суті, буде оцінювати в тому числі і е, дії і Мустафи Наєма, і те, наскільки він, власне, тут теж правильно діяв в цій історії.
Пані Олено, ну і ще хочемо обговорити тему стосовно керівництва, колишнього вже керівництва Держспецзв'язку. Знаємо, що Вищий антикорупційний суд заарештував колишнього очільника Держспецзв'язку Щиголя на два місяці. І також він має можливість внести заставу двадцять п'ять мільйонів гривень, але водночас відомо, що у нього знайшли крипто, гаманець з криптовалютою на півтора мільйони доларів. То загалом, чи можете пояснити нашим глядачам та радіослухачам, за що вони брали ось такі хабарі, таке, така корупція була на самому, на самій вершині державного органу, який мав би захищати, я так розумію, зв'язок, та, зокрема, і президента, і вищого керівництва держави. Натомість вони ж могли брати, наприклад, ці хабарі і від рашистів, чи від якихось агентів. Чи як взагалі це відбувається, що, що відбувається, як це можна пояснити?
Дійсно, справа Держспецзв'язку, на мій погляд, от з точки зору її масштабів викриття і з точки зору її впливу на процеси безпеки, вона насправді значно важливіша за справи, з, пов'язані з хабарями народних депутатів. І я поясню чому. Тому що дійсно Держспецзв'язок в період війни структура відповідальна за багато надважливих процесів. І це ці процеси пов'язані, власне, з забезпеченням там технічної безпеки, зв'язкової безпеки всього державного апарату, президента особисто, органів влади і так далі. Тому в тому числі мова йде про закупівлі, стратегічно важливі закупівлі, які вони здійснюють інколи там навіть дронів, так, тому відсутність претензій до доброчесності таких людей взагалі повинна бути аксіомою, так, але ми бачимо історію про викриття, ми бачимо, що вони, власне, підозрюються у тому, що е, фактично заволодівали коштами через, через схеми із закупівлями програмного забезпечення. Е, Власне, мова йде про, власне, штучне завищення ціни на програмне забезпечення, і правоохоронці НАБУ і САП викрили, власне, знайшли переписки, телефони, які якраз свідчать про те, що вони організовували, власне, цілу схему і цілу злочинну групу залучили для того, щоб отримати незаконні кошти. Мене особливо вразила там один з епізодів цієї переписки, який полягав в тому, що шість і чотири мільйонів гривень там такого хабаря було отримано відкату, да, точніше, після закупівлі, і ці гроші важили двадцять два кілограми, власне, і от вони між собою в переписці жаліються, що е, кошти, власне, дуже багато важать і їх важко нести, так. Е, Це насправді дуже цинічна історія, але в... я дуже сподіваюся, що ці люди будуть притягнені до відповідальності. Дуже важливо, що ці реалізації відбулися і що їх звільнили насправді, тому що, звісно, подібного роду людей не можна допускати, в принципі, до управління в країні, так, а тим більше під час війни, тим більше до такої важливої структури. Далі важливо дуже швидко навести лад, адже, ну, я нагадаю, що парламент якраз за тиждень до цієї реалізації прийняв важливі рішення і передавав Держспецзв'язку важливі величезні обсяги грошей, там мільярди гривень на закупівлю дронів в майбутньому. І, ну, на мій погляд, зараз важливо дуже вивчити інші процеси закупівель Держспецзв'язку, переконатися, що там все добре, і або ні, або ні, і тоді теж приймати важливі рішення і, звісно, організувати процес надалі в прозорий спосіб, можливо, навіть змінювати законодавство, змушувати Держспецзв'язку оприлюднювати так само, як це було з Міноборони свого часу з яйцями, так? Коли після скандалу змусили фактично оприлюднювати ціни за одиницю закуплених харчів, то в даному випадку, очевидно, треба також змушувати оприлюднювати ціни, порівнювати ці ціни з публічними, аби, аби не, не відбувалося зловживань, тобто треба задіювати всі механізми контролю.
Що ж, дякуємо, пані Олено, за ці коментарі, за ці роз'яснення. Заступниця виконавчого директора Центру протидії корупції Олена Щербан була сьогодні з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Із пані Оленою спілкувалися про останні справи щодо затримання народних депутатів, а також колишніх керівників Держспецзв'язку на мільйонних хабарях і відкатах. Дякуємо вам, пані Олено, за вашу роботу, дякуємо за включення. На все добре, тримайтеся.
Дякую.